Найбільша брехня у всіх продавців дверей, що всі двері однакові. Зараз я говорю про металеві двері. Вони можуть відрізнятися тільки кольором або стороною відкривання, ну або вони можуть бути або одностворчаті, або двохстворчаті. Але насправді всі двері, не дивлячись на те, що вони візуально однакові, вони дуже можуть відрізнятися по своїм характеристикам. Почнемо з рами. Рама може бути з металу товщиною один міліметр, а може бути з металу товщиною два, три і так далі міліметрів, навіть п'ять міліметрів може бути. Рама може бути кутик, а може бути труба. Може бути труба сорок на сорок міліметрів, а може бути труба шістдесят на сорок міліметрів. А може бути навіть дві труби зварені друг з другом, і це вже буде рама товщиною сто міліметрів. Полотно також може складатися з листа одного міліметра, може бути з одного і п'ять десятих, два міліметри, три міліметри. Візуально цього нічого не видно, але це дуже сильно впливає і на якість, і це дуже сильно впливає на довговічних дверей, довговічних дверей. Далі, всередині полотна можуть бути ребра жорсткості, полотно може бути утеплене пінопластом, може бути утеплене мінватою, може бути утеплене, не знаю, якимось там <clears throat> іншим утеплювачем. Це також дуже сильно впливає на вартість, тому що мінвата коштує по одному, пінопласт по іншому, а стиродур, наприклад, ще дорожче коштує. Замки – це, можливо, навіть самий основний елемент, який зустрічається в дверях. Самі розумієте, коли туди поставите якийсь китайський замок, це буде одна вартість дверей, і вони будуть по одному ходити. А якщо поставити туди якийсь італійський замок типу Мотура, це буде зовсім інше. Тому я вам точно не рекомендую вибирати самі дешеві двері, хіба що якщо ви їх шукаєте десь якусь, не знаю, котельну. Якщо ви шукаєте двері в квартиру, вам точно не потрібно ставити самі дешеві і самі тонкі двері. Якщо ви шукаєте двері також в приватний будинок, вам потрібно вибирати двері утеплені, можливо, з М Д Ф накладками. І перед вибором завжди пошукайте інформацію, можливо, поспілкуйтеся з чатом G P T. Якщо вам сподобалось це відео, забері, запишіть на майбутнє, збережіть, поставте лайк, поділіться з друзями.